Мережу розлетілося відео, де військовослужбовець втратив дві кінцівки, вимушений працювати на доставці. Можливо, вам якась потрібна допомога, чи ми можемо відкрити збір для вас, щоб небайдужі люди, які побачать це відео, можливо, хтось захоче долучитися.
Чесно, я навіть не знаю. На цій доставці все одно багато то не отримую. А на роботи ніде брати не хочуть, бо вакансію я свою оставляв. Ті, які дзвонили і предлагали роботу, говорю, що передвигаюся на протезах, то ніде на роботу брати не хочуть. Це єдина робота, на яку ще взяли. За місяць, якщо працювати кожен день без виходних, то десь виходить 15-16 тисяч гривень на місяць.
А оренда квартири скільки коштує?
7 тисяч гривень.
Вас взяли на доставку, вони знали, що ви втратили кінцівки?
Ні, там не уточнювали.
Ви коли доставляєте людям їжу, як вони реагують, коли вас бачать?
Дехто каже, дякуємо, ну просто мовчать, але завжди задивляються на ноги.
Взагалі вас такі реакції смущають, як ви до них відноситесь?
Та ні, нічого мене не смущає.
А взагалі можете продемонструвати, як ви доставляєте їжу?
Да, можу.
Зараз не отримуєте взагалі ніяких виплат від держави.
Ні, взагалі нічого не отримую. Одягаю.
Навіть не можу підібрати слів, щоб виразити свою вдячність вам. Дуже-дуже вам дякую. І ми все ж таки відкриваємо банку, щоб кожен з вас, хто захоче підтримати Василя та його родину, долучайтеся. І я думаю, ви не проти.
Ні.
І ще раз дякую нашим військовослужбовцям.